Мабуть, тим, хто хоче знищити Україну. Адже це, ця дія, яка зараз відбувається, це намагання завдати смертельного удару прямо в серце нації, відібрати мову, розтащити цю мову. Це найбільш вагомий інструмент національного самовизначення нашого народу. Ця мова була вистраждана віками. Україна знаходилась під пануванням іноземних загарбників. І, незважаючи на те, українці не асимілювалися. Вони сформували свою мову, розвивали, берегли її. Так невже ж ми, нащадки наших славних предків, не зможемо зараз її зберегти? А будемо чи ми тоді українцями, чи ні? Звісно, що якщо брати, якщо брати історичні ретроспективи, е, розвиток нашого північно-східного сусіда, то вся ця історія Росії була історією екстенсивного розвитку. Це було захоплення, поширення кордонів, це було підминання інших цивілізацій, але не, е, не праця е, щодо, е, щодо того, щоб розвивати власне виробництво, щоб е, розвивати виробничі відносини, щоб робити більш інтенсивну, більш продуктивну економіку. Та і зараз ця держава, вона живе теж екстенсивним шляхом, експортом нафти, газу. І для неї, давайте будемо говорити відверто, для неї втрата такої країни, як Україна, це удар по самій сутності її історичного розвитку. Вона й не може інакше, а так вона втрачає.